Рунадня на 26 травня 2025 року. На цей день випала Єра, це руна врожаю, циклічності, поступової винагороди за працю. Вона символізує результат зусиль, який приходить у свій час, терпіння, послідовність. Ось що може вас очікувати. Події будуть розвиватися плавно і природно, без стрибків, але у правильному напрямку. Ви почнете отримувати результати своєї праці у справах, стосунках чи особистому розвитку. Щось доходить до логічного завершення і дає можливість перейти до нового етапу. Стан гармонії з собою та світом, якщо не опиратись природному ходу речей. Поради на день. Не варто квапити події, усе прийде вчасно, якщо ти раніше посіяв правильне насіння. Ідеальний день для підбиття підсумків, завершення справ, які давно тягнулися. Прислухайся до себе та оточення, день сприяє природному, неквапному руху. Важливо усвідомити і відчути вдячність за те, що маєш і що приходить. Все має свій час. Плоди визрівають не за одну ніч. Вір у процес, винагорода вже на шляху.